Ми виходимо, да? Деремося.
<clears throat> Деремся. Я біжу. Живи, будь ласка. Я обходжу чуть правіше.
Угу.
Блять, на мене машина їде! Блять, отпустіть нахуй! Поможи, поможи. Ай, хорош. Ай, хорош. <laughs> Я чуть би не вмер. Ай, блять, вот тут.
Ой, блядь! <laughs>
Що ти можеш сказати по цьому поводу?
Балаган який-то. Що їх так дохуя в одному місці?
Бала. <laughs> Дивись, тільки не нанесла.
Один хп в типа стріляються, сука. Два стрілка стоять на місці просто і стріляються. Один хп типу не може добити. <laughs>